В Підмосков'ї лунають вибухи. В Казані рвонув макет снаряду. Завітала бавовна в окуповані Крим і Мелітополь. Більше вже за мить ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Жителі Підмосков'я, Калуги та Тульської області почули вибухи цим ранком. Так, про щонайменше чотири хлопка повідомили жителі Кашира та Ступіно, Московська область. За їхніми словами, у будинках затремтіли шибки і захитались люстри. Тим часом у регіональному МНС заявили, що у відомства поки немає інформації про те, що сталося. Пізніше адміністрація Кашира знайшла геніальне виправдання. Каже, гучні звуки – результат переходу літаків у гіперзвуковий режим. Між тим бавовна продовжувала лунати. У Калузі почули два вибухи з проміжком в 10 хвилин. Там теж затремтіли шибки, а в машинах спрацювала сигналізація. Місцеві чиновники пояснили це, чим би ви думали, переходом літаків надзвукового бар'єру та запевнили, що підстав для занепокоєння немає. Ось що сказали в МНС. Без паники, ничего тревожного нет. Это был самолет, переход его на сверхзвук. Никаких вызовов на возгорание и ничего экстренного не было. Кінець цитати. Тим часом хлопки вже пролунали у Заокському районі Тульської області. Там їх чули щонайменше 5 разів. Влада ситуацію не коментувала. А от де дійсно рвануло, так це на пороховому заводі у Казані. Макет снаряду вибухнув прямо в руках робітника. Він мав занести макет в будівлю балістичних випробувань, проте просто біля входу той здетонував. Працівнику відірвало праву кисть, його госпіталізували. Що призвело до детонації, намагаються розібратись. Гупало також і в тимчасово окупованому Криму. Мешканці села Кринички Кіровського району вранці чули сильний вибух. За словами місцевих, у район, де щось вибухнуло, російські окупанти раніше стягнули велику кількість військової техніки. Трохи згодом телеграм-канали також вказали точні координати бавовни. За цими координатами, судячи з карти, справді розміщувалась російська техніка. Вибухи пролунали цього четверга і в центрі тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області. Про це повідомив мер міста Іван Федоров. У Мелітополі гучно, у центрі міста чути сильний вибух, написав він. Федоров припустив, що в черговий раз хтось невдало палить або як несправно працює вороже ППО. Я ж нагадаю, з 28 лютого у російському тилу та на території Криму зафіксовано не менше 35 інцидентів з безпілотниками. Це більше, ніж за 3 попередні місяці. Так, з кінця лютого атаки та інші інциденти, пов'язані з безпілотниками, літальними апаратами, почали відбуватись практично щодня. За місяць з невеликим журналісти нарахували як мінімум 35 таких випадків. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.